шістнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року в Івано-Франківську відбулося пам'ятне віче, присвячене сто двадцять другій річниці з дня народження вождя української нації, провідника організації українських націоналістів, полковника Євгена Коновальця. На вічі були присутні представники декількох патріотичних громадських організацій. Івано-Франківська обласна громадська організація «Патріот України» стала співорганізатором акції разом з громадсько-політичним об'єднанням «Національний вибір». Вшанування пам'яті провідника почалося з виконання учасниками гімну націоналістів, після чого виступили представники громадських та політичних організацій.
Я би твердо переконаний в тому, що він був лідером української нації. Адже він чітко показав українцям, що тільки запорукою успіху українців є це побудова української національної держави. І шлях єдиний революційний. Ну, сьогодні е, обласне об'єднання «Національний вибір» відзначає сто двадцять другу річницю з дня народження Євгена Коновальця, командира корпусу січових стрільців, коменданта УВО, провідника ОУН Євгена Коновальця.
Ким являється Євген Коновалець для України і українців?
Е, це є символ жертовності, безкомпромісності у відстоюванні національних інтересів і провідником української нації.
Зі зверненням до подальшої спільної праці всіх націоналістичних сил сучасної України виступив голова Івано-Франківського обласного громадського об'єднання «Патріот України» Сергій Сивачук.
Слава Україні! Ну, складно що-небудь додати. Дуже багато сьогодні влучних слів було сказано і про Коновальця, і про боротьбу Організації українських націоналістів. Проте декілька штрихів я додам. Отже, дуже часто доводиться чути скиглення і плачі про те, як нас мало, які українці роз'єднані, розокремлені, немає якоїсь потужної монолітної сили. Проте, незважаючи на це все, сотні, тисячі українських націоналістів продовжують боротьбу, розпочату Євгеном Коновальцем та його соратниками. Вони, нехай вони сьогодні вже не гинуть по криївках і схронах, проте деякі з них все-таки знаходяться в застінках системи. Сьогодні ми маємо, якщо не фізичні жертви, то принаймні жертви втрати в політв'язнях. Про це потрібно пам'ятати. Якщо система саджає патріотів сьогодні, значить вони чогось таки варті. І значить ми всі разом з вами також чого-небудь та варті. І значить ми йдемо все-таки правильним шляхом. Тому що не треба бути наївними. Ніхто просто так нам українську Україну, ту, за яку боровся Коновалець та сотні Сотні інших його попередників та послідовників, ніхто просто так нам її не дасть і не подарує. Ми її здобудемо тільки в боротьбі. Як сказав Коновалець, в вогні залізо перетоплюється у сталь, так народ в боротьбі перетворюється в націю.
В рамках вічі прозвучало декілька стрілецьких та повстанських пісень у виконанні місцевих ансамблів.
А у лісі не будем ховатися ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми доньки й сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України.
Чи заслуговує Євген Коновалець звання Героя України?
Звичайно, звичайно. Я вважаю, що і Коновалець, і Шухевич, і Степан Бандера, і наші провідники, які боролися за вільну незалежну Україну, вони вже давно, давно повинні були нагороджені званням Герой України з відзнакою такою почесною, адже віддали своє життя за нашу вільну незалежну державу, за нашу вільну Україну.
Євген Коновалець був як цінним військовим стратегом, так і не менш важливим політиком. Його бойовий шлях офіцера у співпраці з бойовими побратимами дав Україні нове покоління патріотів з державотворчою свідомістю. Постать полковника Євгена Коновальця на сучасному етапі для нас є важливим тим, що він, як творець української військової організації, а згодом провідник ОУН, зумів об'єднати ціле покоління українських патріотів і підняти їх на боротьбу за українську державність. Чи піднімається молодь, чи починають підтримувати і, е, і рухатись вперед українці е, до здобуття української справжньої незалежності?
Питання це дуже, дуже, звичайно, складне, інколи контроверсійне, тому що є інколи бажання, але, як завжди, є певні ті інші перешкоди, які є в свідомості багатьох людей і, на жаль, молодих. Але є молоді люди, безумовно, що засвідчили Патріот України, організація, яка сьогодні прийшла численно, організовано, організовувала ці речі, забезпечувала технічно і проявила дисципліну, проявила найкращі якості націоналіста.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось ідем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.